Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні говоримо про речовину, яку більшість з вас асоціює з морквою, засмагою та здоровим зором. Про бета-каротин – один з найвідоміших каротиноїдів природних барвників рослинного походження, який надає овочам та фруктам характерного жовтого, помаранчевого або червоного забарвлення. А людині цілу низку важливих для здоров'я ефектів. А перед початком перевірте, чи натиснули ви на вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо. З хімічної точки зору бета-каротин є попередником вітаміну А. Тобто організм здатен перетворити його саме на цей вітамін, коли виникає така потреба. Однак не вся кількість спожитого бета-каротину перетворюється у вітамін А. Частина залишається в організмі у своїй початковій формі, зберігаючись, зокрема, у шкірі, печінці та сітківці ока, де він виконує інші функції, переважно антиоксидантні. Саме антиоксидантна дія робить бета-каротин таким цінним. Він допомагає знешкоджувати вільні радикали, молекули, що виникають через стрес, ультрафіолет, забруднення чи куріння. Якщо таких радикалів накопичується надто багато, розвивається стан, що називається окисним стресом. Саме він є однією з головних причин передчасного старіння шкіри, запальних процесів, погіршення імунітету та розвитку численних хронічних захворювань. Завдяки своїй структурі бета-каротин здатен нейтралізувати ці вільні радикали, тим самим допомагаючи зберігати клітини неушкодженими, сприяючи правильному функціонуванню. Але важливо пам'ятати, що жоден антиоксидант не працює у вакуумі. Наш організм потребує синергії. Тому для досягнення найкращого ефекту варто дбати про достатнє надходження й інших антиоксидантів, таких як вітамін С і Е, а також мінералів, цинку, селену й міді. А як же зір? Морква багата на бета-каротин, який частково перетворюється у вітамін А, ключовий компонент для хорошого зору, особливо в темряві. Його дефіцит може викликати проблеми, як от курячу сліпоту. А ще шкіра. Під дією сонця в шкірі утворюються вільні радикали, які руйнують колаген і еластин, білки, що забезпечують її пружність. Це призводить до зморшок, плям і передчасного старіння.
Бета-каротин, накопичуючись у шкірі, допомагає зменшити ці негативні ефекти. За даними деяких досліджень, він також може зменшувати чутливість до сонця та почервоніння після засмаги, а ще підтримує рівний і бронзовий тон шкіри. Якщо бета-каротин настільки корисний, виникає питання, де його найбільше? Найбагатші джерела – це овочі та фрукти жовтого, помаранчевого і червоного кольору. Морква, гарбуз, батат, абрикоси, персики. Не варто недооцінювати й зелень. У шпинаті, брокколі чи горошку теж багато бета-каротину. Просто його колір прихований хлорофілом. Трохи бета-каротину є і в продуктах тваринного походження, зокрема в яйцях, маслі чи лососі. Але важливо не лише що їсти, а й як. Бета-каротин – жиророзчинна речовина, тобто, щоб він добре засвоювався, його потрібно вживати разом із жирами. Простий приклад. Додати оливкову олію до салату із шпинатом або горіхи до тертої моркви. Це підвищить засвоєння й користь від їжі. Якщо ви не впевнені, що отримуєте достатньо бета-каротину з їжі, можна додати харчові добавки. Зазвичай капсули містять до 15 мг речовини. Це зручно для тих, хто рідко їсть свіжі овочі або хоче точніше контролювати споживання. Варто зазначити, що офіційної норми споживання бета-каротину не існує, але в дослідженнях часто згадується дозування від 15 до 180 мг на день. Такі кількості зазвичай неможливо отримати лише з їжею, тому комбінація раціону та добавок – це цілком раціональний підхід, особливо влітку. Саме влітку попит на цю речовину різко зростає. Шкіра в цей час піддається впливу сонця найбільше, і організм потребує додаткового захисту. Тому багато людей свідомо їдять більше моркви або приймають каротиноїди у формі добавок не лише для користі, а й для гарної засмаги. Утім, навіть з найкориснішими речовинами варто бути обережними. І ось тут ми підходимо до питання потенційного передозування. Часто можна почути, що надмірне споживання бета-каротину може призвести до токсичних ефектів через його перетворення у вітамін А. Але чи так це насправді? Насправді, ні. Особливість бета-каротину полягає в тому, що організм самостійно регулює, скільки саме речовини перетворити на вітамін А, орієнтуючись на реальні потреби.
Вся надлишкова кількість зберігається в шкірі, печінці або інших тканинах, не викликаючи токсичного ефекту, як це буває при надмірному споживанні самого ретинолу, активної форми вітаміну А. Бета-каротин не чарівна пігулка, але він справді корисний. Він підтримує зір, зміцнює імунітет, захищає шкіру та нейтралізує вільні радикали. Сьогодні, у час підвищеного рівня стресу, сонячної активності та швидкого темпу життя, це дуже актуально. Також важливо зазначити, що деякі дослідження показують у курців і людей, які працюють з азбестом, надмірне споживання бета-каротину може бути пов'язане з ризиком розвитку захворювань легенів. Тому варто порадитися з лікарем перед прийомом добавок. Отже, бета-каротин – це корисна частина щоденного раціону, яка допомагає не лише виглядати краще, а й почуватися здоровіше. Якщо у вашій тарілці регулярно з'являються яскраві овочі, ви вже на правильному шляху. А якщо ні, можливо, настав час додати кольору у своє меню. Обов'язково напишіть нам в коментарях під відео, а як у вас справи з прийомом бета-каротину. З вами була я, Катерина Оніщенко. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і побачимось в наступних випусках Fitness Academy. Па-па!